Вітчизняний бізнес тепер має свого янгола-охоронця. Сьогодні перед податковою, силовиками та іншими владними структурами інтереси підприємців ефективно захищає бізнес-омбудсмен, наголошували учасники зустрічі у ТПП України. Торік він допоміг нашим компаніям компенсувати втрати від неправомірних дій владних інституцій на суму 2 мільярди гривень. При цьому майже 90% справ було вирішено на користь підприємців.
Возвращение НДС, как электронное декларирование НДС, как так называемый СТАН-9, который для малого бизнеса очень, очень важный, проверки налоговиков, возбуждение уголовных производств или неправомерное действие в ходе уголовного преследования.
Найчастіше підприємці скаржаться на неправомірні дії фіскалів. Завдяки зусиллям омбудсмена більшість справ вирішується там, де вони виникали.
Очень важна сама структурная реформа налоговой службы, то есть чтобы на среднем и нижнем звене налоговых органов все-таки мы имели профессиональных сотрудников, понимающих современную экономику, современные процессы в экономике. Мы имели несколько дел, когда, ну, просто было непонимание.
У своїй роботі бізнес-омбудсмен розраховує на активну співпрацю з громадськими галузевими організаціями, зокрема ТПП України. Тим більше, що палата уже увійшла до наглядової ради цієї інституції. Відтак захист вітчизняного підприємництва буде піднято на новий рівень.
Сама система торгово-промышленной палаты играет важную роль в этом институте. Мы, как члены наблюдательного совета, мы заинтересованы, чтобы это был действительно тот институт европейского стиля, европейских подходов и соответствовал полностью тем задачам реформирования нашей экономики, о которых мы говорим. Мы возлагаем большие надежды, что это не только тренд, это и тот независимый показатель, на который должны ориентироваться другие органы.
Одним із своїх пріоритетних завдань бізнес-омбудсмен вважає створення сприятливого підприємницького клімату. Відтак виробляє рекомендації щодо удосконалення регуляторних актів та направляє їх до державних установ.